Питомі обсяги утворення твердих побутових відходів постійно зростають. Так, за останні десять років їх кількість, що припадає на одну людину, підвищилась приблизно на сімдесят п'ять відсотків. І сьогодні складає в середньому чотириста двадцять — п'ятсот кілограмів на людину в рік, або два-два і чотири десятих метри кубічних. Так, у минулому році на міському полігоні утворилось шістсот двадцять вісім з половиною тисяч метрів кубічних відходів. Комунальне підприємство отримало надходження в сумі один мільйон дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, а витрати тисяч гривень, а витрати на утримання полігону у дві тисячі дванадцятому році склали один мільйон п'ятсот сімнадцять тисяч гривень. Такі тарифи та доходи від діяльності комунального підприємства, яке практично є монополістом на ринку послуг у сфері поводження з твердими побутовими відходами міста Луцьку, не дають йому можливості дотримуватись відповідних технологічних норм та правил при здійсненні своєї діяльності, а також впроваджувати сучасні технології. При цьому потужності існуючого полігону вичерпуються. Діючий полігон це діє до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Як ви собі бачите повернення відходів? Поясніть, будь ласка. Оце так, Тарас?
Так. У випадку, що комісія виявить власника відходів, це зобов'яже, зобов'яже його повернути.
Так. Так.
Крім того, буде проінформовано органи, е, правоохоронні органи про власнику цих відходів.